Вже, мабуть, всі чули і багато вже хто висказався щодо цього, і скажу і я декілька слів. Хочу почати з того, що я в шоці. Кабмін хоче створити монополіста, якому передадуть ліси України. Кабінет міністрів Дениса Шмигаля готується прийняти рішення про створення нового державного монополіста «Ліси України», якому буде передано активи всіх лісгоспів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні будемо говорити про відповідний проект постанови. Ліси то завжди була проблема, завжди за ними велась охота, скажімо так. Так от, ось такий відповідний проект постанови без обговорень з громадськістю, без візи Мін'юсту готується до прийняття Кабміном. Все це передбачає створення державного унітарного комерційного підприємства «Ліси України», в яке увійдуть активи півтори сотень лісгоспів, тобто майно, право та дозволи на використання лісових ресурсів. Натомість самі лісгоспи, які е, управляються Держлісагентством, вони будуть ліквідовані як окремі юридичні особи. В подальшому новостворене ось таке підприємство, воно буде просто корпоратизоване і отримає право передавати ліси в оренду до п'ятдесяти років. Фактично це можна прирівняти до створення приватних лісів. Монополізація лісозаготівельної галузі відбувається просто всупереч державній стратегії управління лісами України до дві тисячі тридцять п'ятого року. Її було прийнято ще наприкінці минулого року, і вона передбачає, що в процесі реформування лісового господарства державні лісгоспи залишаються в статусі юросіб, а їх приватизація вона просто заборонена. Україна посідає шосте місце в Європі за запасами деревини та дев'яте за площею лісів. До лісового фонду країни належить майже десять з половиною мільйонів гектарів лісових ділянок. Управляють лісами сто п'ятдесят сім лісових господарств, які підпорядковуються Держлісагентству. На даний момент галузь дуже прибуткова. Минулого року виторг від реалізації продукції він становив майже двадцять три мільярда гривень, то на сто п'ятдесят сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцятому році. Тобто прибуток лісгоспів він зріс у кілька разів і становив дев'ятсот двадцять один мільйон п'ятсот тисяч гривень. У бюджету, у бюджет було сплачено а, майже дев'ять мільярдів гривень податків.
Минулого року було висаджено двісті сорок мільйонів деревних рослин, в тому числі в рамках програми президента «Зелена країна», яка передбачає мільярд дерев. Було висаджено п'ятдесят дев'ять мільйонів сіянців. За рік реалізації цієї програми станом на початок червня вже висаджено сто сімдесят чотири мільйони вісімсот тисяч дерев. Реорганізація лісгоспів і переведення активів у таке новостворене підприємство, скажімо так, це все призведе до монополізації ринку деревини, яка сьогодні вся продається на ліцензованій біржі. Вже більше ста нардепів підписалися під зверненням до президента та прем'єра з вимогою зупинити процес створення державного монополіста. Вони зазначають, що країни, які пішли шляхом створення подібних компаній, а потім запустили процес приватизації лісів, сьогодні просто змушені повертати ліси у власність держави. Створення монополіста «Ліси України» – це проміжний етап, адже попереду передбачено процес корпоратизації. З часом ці активи вони можуть опинитися в руках приватних структур. Перехід контролю над лісами від «Ліси України» до приватних компаній може відбутися, наприклад, через оренду лісових масивів строком до п'ятдесяти років. Одним з вигодонабувачів від створення монополіста, ось такого з подальшою приватизацією лісів, за даними а, видання «Главком», може бути бізнесмен Леонід Юрушев. Видання зазначає, що бізнесмен має вплив на офіс президента в цьому питанні. Так відомо, що його зять Скічко, який раніше був звичайним шоуменом, зараз очолює Черкаську область. Юрушев інвестує значні кошти в деревообробку і володіє найбільшими лісопильними, лісопильнями в Україні. Йому належить Коростенський завод Ем Де Еф, найбільше в Україні підприємство такого профілю, а також великий лісопильний комплекс, Українська холдингова лісопильна компанія, також Коростень, яка щорічно може переробляти шістсот тисяч кубометрів ді-, а, ділової деревини. Взагалі його підприємства можуть переробляти до трьох мільйонів кубічних метрів на рік, що є майже двадцять відсотків всієї деревини, яка заготовляється в державних лісах України. За даними видання «Наші гроші. Львів», ці компанії Юрушева лідирують за обсягами купівлі деревини на редукціонах, тобто аукціони, в яких кроки здійснюються на зниження ціни. тридцять першого січня вони придбали два лоти на вісімдесят шість тисяч кубометрів і першого та другого лютого три лоти на шістдесят дев'ять тисяч кубометрів. Вказані обсяги співставні з минулорічним обсягом заготівлі лісу по всій Кіровоградській області.
Як вам така перспективка розвитку подій? Мені це не подобається. А вам? Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Я обов'язково почитаю.